Уявіть, одного дня ви прокидаєтесь не в своєму часі. Наскільки далеко готові зайти, щоб повернути втрачені дні і кохання? Перед вами оповідання «Зала дзеркал» Фредеріка Брауна. Це технофілософська драма про машину часу, ціну правди і мораль вибору. На мить ти подумав, що це тимчасова сліпота, ця раптова темрява, що впала серед ясного дня. Тож починаємо. Мусить бути сліпота, думаєш. Хіба сонце, яке щойно тебе обпалювало, могло раптом згаснути, залишивши тебе в суцільній пітьмі? Але твої нерви повідомляють, що ти стоїш, хоча ще секунду тому зручно сидів, майже напівлежачи, у полотняному кріслі, на патіо будинку друга в Беверлі-Гіллз, розмовляючи з Барбарою, своєю нареченою. Дивлячись на Барбару в купальнику, її шкіра золотисто засмагла під яскравим сонцем, прекрасна. Ти був у плавках. Тепер ти не відчуваєш їх на собі, легкий тиск еластичного поясу зник із твоєї талії. Ти торкаєшся руками своїх боків. Ти голий і стоїш. Що б з тобою не сталося, це більше, ніж просто раптова темрява чи сліпота. Ти підіймаєш руки перед собою навпомацки. Торкаєшся гладкої рівної поверхні стіни. Розводиш руки, кожна торкається кута. Повільно повертаєшся. Друга стіна, потім третя, потім двері. Ти в комірчині розміром приблизно 4 на 4 фути. Твоя рука знаходить ручку дверей. Вона повертається, і ти відчиняєш двері. Тепер світло. Двері вивели тебе до освітленої кімнати. Кімнати, яку ти ніколи не бачив. Кімната невелика, але затишно обставлена, хоча меблі мають для тебе незвичний стиль. З міркувань пристойності ти обережно відчиняєш двері ширше, але в кімнаті немає людей. Ти ступаєш усередину, озираючись назад у комірчину, яка тепер освітлюється світлом із кімнати. Це і є, і не є комірчина. Її форма і розміри відповідають, але в ній нічого немає. Жодного гачка, жодної штанги для вішаків, жодної полиці. Це порожній гладкостінний простір 4 на 4 фути. Ти зачиняєш двері та озираєшся довкола. Кімната приблизно 12 на 16 футів. Є лише одні двері, зачинені. Вікон немає, 5 предметів меблів. 4 з них більш-менш знайомі. Один – функціональний письмовий стіл. Один, очевидно, крісло, виглядає зручним. Є стіл, хоча його поверхня має кілька рівнів, а не один.
Ще щось схоже на ліжко чи канапу. На ньому лежить щось блискуче. Ти підходиш, береш це та розглядаєш. Це одяг, ти голий, тож одягаєш його. Під канапою капці, ти взуваєшся. Вони тобі якраз і неймовірно м'які, мов овеча вовна, тільки ще ніжніші. Тепер ти одягнений, дивишся на двері, єдині в кімнаті, крім тих, через які увійшов. Підходиш до них і, перш ніж торкнутися ручки, помічаєш невеликий друкований напис над ними. Ці двері мають годинниковий замок, який відчиниться через одну годину. З причин, які ти скоро зрозумієш, краще не виходити з цієї кімнати раніше. На столі є лист для тебе. Прочитай його, будь ласка. Підпису немає. Ти дивишся на стіл, на ньому справді лежить конверт, але ти ще не береш його. Чому? Бо ти наляканий. Ти помічаєш інші деталі кімнати. Освітлення не має джерела, яке можна було б визначити. Воно ніби звідусіль і водночас знізвідки. Це не розсіяне світло, стеля і стіни нічого не відбивають. Такого освітлення не було там, звідки ти прийшов. Звідки, звідки саме? Ти заплющуєш очі, повторюєш подумки: «Я Норман Гейстінгс, доцент математики в Університеті Південної Каліфорнії. Мені 25 років, зараз 1954 рік». Розплющуєш очі, дивишся знову. Такі меблі не використовували в Лос-Анджелесі. І ніде більше, наскільки тобі відомо, у 1954 році. Он той предмет у кутку. Ти й гадки не маєш, що це таке. Так само, мабуть, твій дід, коли йому було стільки, скільки тобі тепер, дивився б на телевізор. Ти знову зиркаєш на себе, на блискучий одяг, який знайшов. Торкаєшся його пальцями. Ніколи не відчував нічого подібного. Я Норман Гейстінгс. Це 1954 рік. Раптом ти мусиш знати, негайно. Підходиш до столу, береш конверт. На ньому надруковано твоє ім'я, Норман Гейстінгс, твої руки тремтять. І ти не звинувачуєш їх у цьому. Усередині кілька сторінок, надрукованих на машинці. Починається, не бійся. Нема чого боятися, але багато чого потрібно зрозуміти до того, як замок відчиниться. Багато чого треба прийняти і виконати. Ти вже здогадався, що перебуваєш у майбутньому, в тому, що здається тобі майбутнім. Одяг і кімната мали підказати тобі це. Я все спланував так, аби шок не був занадто раптовим, аби ти збагнув усе поступово, а не прочитав одразу і цілком можливо не повірив.
Комірчина, з якої ти щойно вийшов, як ти вже зрозумів, машина часу. З неї ти ступив у світ 2004 року. Сьогодні 7 квітня, рівно 50 років із моменту, який ти востаннє пам'ятаєш. Ти не зможеш повернутися назад, я зробив це з тобою, і ти можеш мене зненавидіти. Можливо. Це тобі вирішувати, але це не має значення. Має значення інше рішення, яке ти мусиш прийняти. Я не здатен його ухвалити. Хто я? Я волів би ще не розкривати цього. До того, як дочитаєш до кінця, я знаю, ти спершу подивишся, чи є підпис, ти й сам здогадаєшся. Мені 75 років. У 2004-му я вже 30 років вивчаю час. Я створив першу машину часу в історії, і поки що її існування є моїм особистим секретом. Ти щойно став частиною першого великого експерименту. Тобі належить вирішити, чи будуть наступні, чи дати цю технологію світу, чи знищити її назавжди. Кінець першої сторінки. Ти підводиш очі, вагаючись перегорнути наступну, але вже підозрюєш, що побачиш далі. Перегортаєш сторінку. Я сконструював першу машину часу тиждень тому. Мої розрахунки вказували, що вона спрацює, але не пояснювали, як саме. Я очікував, що вона відправить об'єкт назад у часі. Працює вона лише у зворотному напрямку, не у майбутнє, фізично незмінений і неушкоджений. Мій перший експеримент виявив мою помилку. Я помістив у машину металевий куб, мініатюрну версію тієї, з якої ти щойно вийшов, і встановив її на 10 років назад. Я натиснув перемикач і відчинив дверцята, сподіваючись побачити, що куб зник. Натомість він обернувся на порох. Я взяв інший куб і послав його на 2 роки назад. Цей куб повернувся незмінним, лише виглядав новішим, блискучішим. Це дало мені відповідь. Я очікував, що куби повернуться в часі, і вони справді це зробили, але не так, як я собі уявляв. Ті металеві куби були виготовлені близько 3 років тому. Я надіслав перший назад у час, коли він ще не існував як виріб. 10 років тому це була лише руда. Машина повернула його до того стану. Тепер ти розумієш, наскільки хибними були наші попередні теорії подорожей у часі. Ми очікували, що зможемо сісти в машину в 2004 році, встановити її на 50 років назад і вийти у 1954-му.
Але це працює не так. Машина не переміщується в часі. Лише все, що всередині неї, зазнає впливу, і лише відносно себе, а не решти Всесвіту. Я підтвердив це на морських свинках. Одну шеститижневу я відправив на 5 тижнів у минуле, і вона вийшла немовлям. Не бачу потреби тут описувати всі свої експерименти. У столі є їхній докладний звіт. Ти зможеш вивчити його пізніше. Тепер розумієш, що з тобою сталося, Нормане. Ти починаєш розуміти. І тебе починає пробивати піт. Я, який написав цього листа, це ти сам у віці 75 років у цьому 2004 році. Ти, той 75-річний чоловік, з тілом, поверненим до стану 50 років тому, з усіма спогадами прожитого, стерті. Ти винайшов машину часу, і перед тим, як використати її на собі, ти подбав про ці обставини, щоб допомогти собі зорієнтуватися. Ти написав собі листа, якого зараз читаєш. Але якщо ті 50 років для тебе втрачені, то що з усіма твоїми друзями, з тими, кого ти любив? Що з твоїми батьками? Що з дівчиною, на якій ти збирався одружитися? Ти читаєш далі, так тобі хочеться знати, що сталося. Мама померла у 1963 році, тато – у 1968-му, ти одружився з Барбарою у 1956-му. Мені прикро повідомляти, але вона загинула лише через 3 роки в авіакатастрофі. У вас народився син, він і досі живий, його звати Волтер. Йому зараз 46 років, він бухгалтер у Канзас-Сіті. Очі наповнюються слізьми, і ти на мить не можеш більше читати. Барбара мертва вже 45 років. А лише кілька хвилин тому, за твоїм суб'єктивним сприйняттям часу, ти сидів поруч із нею під яскравим сонцем у Беверлі-Гілз. Ти змушуєш себе знову читати. А тепер про відкриття. Ти вже починаєш усвідомлювати деякі його наслідки. Але тобі ще треба багато часу, щоб осягнути все. Воно не дозволяє подорожей у часі, як ми собі уявляли, але дає безсмертя, у певному сенсі. Таке безсмертя, яке я тимчасово дав нам. Чи це добре? Чи варто втратити пам'ять про 50 років життя, щоб повернути тілу молодість? Єдиний спосіб дізнатися – це спробувати, як тільки я завершу цей лист і всі приготування. Ти знатимеш відповідь. Але перш ніж прийняти рішення, пам'ятай про ще одну важливішу за психологічну проблему. Я маю на увазі перенаселення.
Якщо наше відкриття стане надбанням світу, якщо всі старі і хворі зможуть омолодитися, то населення майже подвоїться кожне покоління, а світ навіть у нашій порівняно освіченій країні навряд чи погодиться на примусове обмеження народжуваності як розв'язання. Дати це світу у його нинішньому стані в 2004 році означає, що вже за одне покоління буде голод, страждання, війна, можливо, повний крах цивілізації. Так, ми вже досягли інших планет, але вони непридатні для колонізації. Можливо, відповідь у зірках, але ми ще дуже далекі від того, щоб їх досягти. Коли-небудь, коли це станеться, мільярди придатних для життя планет, що без сумніву існують, стануть нашою відповіддю, нашим життєвим простором. Але до того часу, яка ж відповідь? Знищити машину? Але подумай про безліч життів, які вона може врятувати, про страждання, яких можна уникнути. Подумай, що це значить для людини, яка помирає від раку. Подумай, думай. Ти закінчуєш читати листа і відкладаєш його. Ти думаєш про Барбару, мертву вже 45 років, і про те, що ти був одружений з нею 3 роки, 3 роки, яких ти не пам'ятаєш, 50 років втрачено. Ти проклинаєш старого себе, того 75-річного, яким став і який зробив це з тобою, який передав тобі цей вибір. І з гіркотою усвідомлюєш, яким має бути твоє рішення. Розумієш, що він, старий ти, теж це знав. І залишив тобі цей вибір без остраху. Проклятий він мав це знати, занадто цінне, щоб знищити, занадто небезпечне, щоб віддати людству. Інша відповідь болісно очевидна. Ти маєш стати хранителем цього відкриття і тримати його в таємниці, поки воно не стане безпечним для передачі, поки людство не розшириться до зірок і не отримає нові світи для заселення. Або ж поки, навіть без того, не досягне такого рівня цивілізації, на якому зможе контролювати народжуваність, обмежуючи її до кількості випадкових або добровільних смертей. Якщо жодне з цих двох не станеться за наступні 50 років, це навряд чи не так. Тоді ти у віці 75 знову писатимеш такого самого листа, і знову переживатимеш усе це, і прийматимеш те саме рішення, звісно ж. Чому ні? Ти ж знову будеш тією самою людиною, знову і знову, щоб зберегти цю таємницю, доки людство не буде до неї готове. Скільки ще разів ти сидітимеш за таким самим столом, думаючи ті самі думки, відчуваючи той самий біль. У дверях клацає замок, і ти розумієш, що час сплинув, що двері тепер відчинені, і ти вільний вийти з цієї кімнати, вільний розпочати нове життя замість того, яке ти вже прожив і втратив, але ти більше не поспішаєш пройти крізь ці двері.
Ти сидиш, втупившись перед собою порожнім поглядом, і уявляєш перед очима перспективу навпроти дзеркал, таких як у старомодних перукарнях, що віддзеркалюють одне одного знову і знову, щораз меншими, аж поки зникають у нескінченності. Кінець. Ви щойно почули «Зала дзеркал» Фредеріка Брауна. Чи був Норман справжнім героєм, чи оступився перед спокусою? Чи дозволили б ви техніці владнати ваше майбутнє, коли втрачається минуле? Пам'ятайте, за кожним технологічним проривом ховається людська ціна. Дякуємо за подорож у дзеркала часу. До нових відкриттів!